Давай, давай.
От подивись на цей кадр, от, будь ласка.
То так на роботу можна не уйти. Все, пока, все, пока.
І зараз ще.
Ще це мать, давай, давай.
Подивіться. Ну, аж очі закриває просто при цьому поцілунку.
Все, пока.
І, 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 і подивіться на цю дитину, дитина цього не розуміє, а він аж, аж впивається в цю дитину.
Ще це. Все, пока.
І саме цікаве, що є коментарі. Купа коментарів, двісті десять коментарів є, вони є різні. Найкраще для батька, прикольна дівчинка, бла-бла-бла. Е, це так мило, але є і ті, що пишуть, що це не ок. Зараз я пошукаю. Не розумію хейт, чому не можна губи цілувати, щоб порадіти, що у дівчинки є такий тато. Окей, далі. Не можна батькам цілувати дітей в губи. Що за забобони? Чому це так? А що тут такого, що в губи? Нащо в губи? Вітаю, дитини є комплекс Електри. От оцей комплекс Електри, і я би хотіла висвітлити, що реально, в чому проблема?
А що таке комплекс Електри? Я не знаю.
Е, є комплекс Електри, який говорить про е, психосексуальний розвиток дитини. І це така ціла наукова, наукове дослідження. От є там вік у дитини, починаючи приблизно з трьох з половиною до п'яти років, коли дитина, дівчинка чи хлопчик, ідентифікують себе як дівчинка чи хлопчик. І тоді розуміють, що є тато і мама. Типу тато чоловік, мама жінка. І я люблю маму чи тата так само, як любить, наприклад, мама. І мені треба тоді з нею програвати чи вигравати конкуренцію. Чого це мама цілує тата, і дівчинка зчитує це як істинний прояв любові і вважає, що вона так само має проявляти цю любов до тата і вимагає занадто багато уваги. Я точно знаю, що ви проживали цей період зі своїми дітьми, коли дівчатка дуже ревнують до татів, а хлопчики дуже ревнують до мамів, кажуть, ні, це моя мама, ні, це мій тато. Пам'ятаєте ці ем, відео, де дітки кажуть, що коли вони виростуть, вони одружаться на своїх татах, там, е, чи вони за все життя будуть жити з мамою, наприклад, хлопчики кажуть, вони хочуть з ними спати, вони хочуть з ними проводити максимально часу.
Ну, це нормально.
Вони... Це нормально, але ці, цей час найважливіша задача батьків – пояснити, в чому різниця між любов'ю від мами до тата і любов'ю від мами до сина чи від тата до доньки.
Мгм.
Тут вступає в силу конкуренція, і дівчинка її має програти. Або хлопчик програти цю конкуренцію мамі. Мама залишається головною жінкою для тата, чи тато залишається головним чоловіком для мами, а не навпаки. Не може дитина заміщати цю роль. І оце й називається комплексом Електри. Коли дівчинка вважає, що її мама – це жіноча конкурентка, ну, конкурентка жіночої статі, вона змагається з нею за увагу тата. І якщо мама цю конкуренцію програла, от в таких випадках, коли тато дозволяє ось такі поцілунки, дозволяє там постійно спати з дитиною поруч, ну тобто не розділяє, де я люблю маму як жінку, а де я люблю тебе як дочку, жінка цього не розуміє, і тоді виростає комплекс Електри. Такі жінки потім страждають у сексуальних стосунках, потім вони будують стосунки з набагато старшими чоловіками, наприклад.
Потім вони вимагають занадто багато уваги і програють дитячі батьківські стосунки зі своїм партнером в дорослому віці. Тобто це відбувається таким методом, що жінка вимагає батьківської турботи від свого чоловіка і не розрізняє любов від дитини до батька і любов від жінка до, жінки до чоловіка.
І робить те саме потім зі своїми дітьми.
Так, так, і це все просто замкнутий круг по колу, просто програється цей сценарій, коли, коли дівчинка не програла цю конкуренцію. Тобто жінка, мама точніше, з батьком мають зробити все можливе, щоб дівчинка зрозуміла, чи хлопчик, що й так, як любить мама, тато, це одне, поцілунки, там, доторки, разом спати – це одне, а те, як я люблю свою дитину, це зовсім інша любов, і вона виражається зовсім в інших речах. Ось в чому різниця. І оце є комплекс Електри або Едіпов комплекс. Едіпов комплекс – це коли до мене приходять інколи чоловіки там сорок два роки там, чи тридцять п'ять років, вони кажуть, я збуджуюсь на подружок своєї мами, наприклад, чи на свою маму, чи в мене є сексуальне збудження на жінок зрілого віку. Це називається Едіпов комплекс, в випадку дівчинки комплекс Електри. Ось така історія.
От звідки воно все береться. А от якщо, наприклад, е, є доросла людина, чоловік чи жінка, які усвідомили, що у них є цей комплекс, і які подальші їх дії, з цим треба щось робити?
Це тільки, тільки до спеціаліста. Це робота зі спеціалістом, вона потребує терапії, до, ну, не скажу, що прям дуже довготривалої, але це робота не на одну, не на дві сесії. Це пропрацювання цього всього. З цим можна працювати, але це точно такий самий серйозний запит, як і наркозалежність, там, порноадикція, ну, будь, будь-що. Ну, тобто це реально проблема статевого виховання, яка потім має свої жахливі такі наслідки. І інколи люди все життя проживають і навіть не розуміють, що вони прожили в цьому комплексі, і навіть повторно так само виховують своїх дітей. І от саме це відео – це доказ того, що це не ок, і це не норма, і так не має бути.
А скільки людей там пишуть, що все нормально, це ж божечки.
Е, да, і мене це лякає. Мене це лякає, що в світі, де доступ до цієї інформації дуже поширений. Ну, зайдіть буквально на, на будь-який ютуб-канал толкового спеціаліста, він вам зразу скаже, що це не можна. Ми вже мільярди разів говорили, що не можна цілувати дітей в губи. Це говорили по телебаченню, це говорили в засобах масової інформації, це пишуть в статтях. Люди, як ніби, знаєш, такі зазомбовані, закрили очі. Та й що, якщо дитина хоче?
Слухай, а ну а от реально, якщо тягнеться дитина і хоче поцілувати в губи, як екологічно?
Ну, дивіться, то ти кажеш, зайчик, дивись, котик, я тебе дуже люблю, але я тебе цьомаю в щічку. Я не, я не цілую свого племінника там, чи своїх, там, не знаю, друзів, своїх друзів, своїх дітей, чи ж, дітей своїх друзів в губи.
<laughs>
Не цілую. Навіть якщо вони до мене тягнуться, ну, у вас як доросла людина завжди є можливість повернутися щічкою, носиком, лобиком, поцілувати, не знаю, в ручку, там, куди хочеш, в пальчик. Питання в тому, що ви пояснюєте дитині: дивись, котик, я тебе дуже люблю, але я цілую тебе в щічку, як свою дитинку. Я люблю тебе. А тата я цілую в губки, бо тата я люблю коханням дорослим. Ти коли подорослішаєш, ти це зрозумієш. А я люблю тебе як свою дитинку, як мама любить дитинку, чи як тато любить дитинку. І це інша любов. То кохання, а це любов. Ти коли підростеш, ти це зрозумієш. Ти, ти, ти так будеш цілуватися далі з хлопчиком чи з дівчинкою, коли ти зрозумієш, що ти в неї закохався.
І, і все. І ти так потихеньку, поступово пояснюєш дитині. Коли дитина бачить сцену в фільмі, наприклад, де цілуються дяді і тьоті, ви теж це говорите, що ось бачиш, вони в них кохають один одного, в них кохання. Кохання і любов до дитини – це різні слова, різні поняття. Я тебе люблю, я тебе цілую в щічку. Ну, у мене племінник щось не, ну, не задає мені питання: Свєта, а чого ти мене не цілуєш в губи? Ну він, у нього навіть немає такого. Якщо ви спочатку, з самого початку не будете цього робити, то в дитини й не виникне такого питання. І це буде нормою з самого початку, що мама цілує тата в губи, там, і обнімається з ним пристрасно, якісь робить дії такі, такого характеру. А, а мене вона цілує в щічку, в носик, в лобик, там, не знаю, в глазик, в бровку, куди хочеш, це воно не в губи. Це сексуалізація дитини. Це так само, як мити дитину, коли вона вже має досить таки дорослий вік для того, щоб самостійно помитися. Чого ви миєте цих дітей? Що вони у вас, інваліди, вони не вміють самі себе обслужити, вони не вміють, не знаю. Ну, навіть якщо вони вимагають допомоги, ви все одно маєте зробити хоч якісь рухи до того, щоб навчити дитину робити це самостійно. Ну, немає проблеми в чотири роки дитині пояснити, що треба взяти милко на ручку і потерти е, е, області пенісу, там, анусу, попи і, і змити це водичку. Немає в цьому проблеми. Дитина це вже в чотири роки може робити самостійно, нормально. Якщо дитина потребує, там, наприклад, помити волосся, голову, дитину купайте в трусиках. Нічого немає страшного. Вообще нічого немає. Немає нічого страшного, що ви коли переодягаєте дитину десь на пляжу чи біля басейну, ви кажете: котик, давай я рушничок потримаю, ти переодягнешся. Вчіть дитину. Статеві органи належать тільки їй. Доторкатися до них може тільки вона або лікар з дозволу батьків. Все. Правило трьох трусиків, правило закритих статевих органів. Ну це просто вже кричать на кожному кроці про це просто флагами такими. І, і батьки, а чого не можна? Ну, ну їй Богу. Ну, от, знаєте, а чого небо синє?